Зараз ми будемо провіряти, наскільки заспазмований таз, і будемо розслабляти м'язи тазового дна. На одну. Отак. Опускаємось, опускаємось. Не переживайте, ви мені не віддавите руки. Все, опускаємось. І дихаємо. Глибоко дихаємо. Тут немає руху абсолютно. Ну. Угу, все. Угу. Ви можете на мене лягти повністю і розслабитись. Угу. Приходьте на розслаблення тазового дна. Ну тут просто напружений дуже сильно таз, дуже сильно. І прямо ми зараз будемо його розкручувати. Це так, це насправді дуже приємно. Так, провіряємо. Угу. Так, зараз секундочку. Все, опускаємося. Глибоко подихайте. Угу. Є. Дуже добре. Супер, все, наш таз рухається. Все дуже просто.